Вчасно про події в краї на каналі Tysa один, в студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. На Мукачівщині жінки перекрили дороги, протестуючи проти того, аби їхніх чоловіків та синів відправляли в зону АТО. Наразі транспорт не може проїхати по трасі біля двох сіл району Ракошина та Зняцева. Люди обіцяють стояти там доти, поки військове командування не прийме відповідних рішень. Чого конкретно вимагають люди на місці, дізнавалася наша колега.
Наразі жінки перекрили е, два села в Мукачівському районі, Зняцево та Ракошино. Останній населений пункт перекритий у двох місцях. Мотивують жінки перекриття дороги тим, що їхніх синів, чоловіків приходять прямо вночі, забирають з їхніх домівок і е, зразу відправляють в зону АТО. Проте таких випадків поки що ми знайшли тільки на словах. Конкретно люди не повідомляють, хто забирає, яким чином забирають. Наразі тут стоять вантажівки, стоїть купа е, машин. Люди пропускають лише тих, хто їде з дітьми, або швидку допомогу, або тих людей, які хворі. Е, і навіть був випадок, жінка їхала на потяг до Мукачева, її не хотіли пропускати, але все ж таки потім е, пропустили. Люди кажуть, що стояти будуть доти, поки хтось із чиновників до них не вийде і не пояснить ситуацію. І е, також теж люди страйкують проти того, що на Закарпаття їдуть чоловіки з Луганська та Донецька і не розуміють, чому їх не забирають в зону АТО, а відправляють туди на Закарпаття, де мирний е, час.
Тим часом голова Закарпатської обласної адміністрації Валерій Лунченко сьогодні о сімнадцятій годині зустрінеться із родичами військовослужбовців, які протестують проти відправки їхніх рідних у зону проведення АТО. Про це повідомили в облдержадміністрації. На зустріч також запрошено народних депутатів від Закарпатської області та керівництво обласної ради. Про результати зустрічі вже у вечірньому випуску новин. Хто підпадає під мобілізацію на Закарпатті? Головний військовий комісар області роз'яснив ЗМІ, кого забиратимуть в зону АТО. Кількість мобілізованих військовослужбовців поки не розголошують. Проте вже відомо, що на схід відправлять сто двадцять восьму гірсько-піхотну бригаду, яка дислокується у Мукачівському, Виноградівському, та Ужгородському районах. Іван Васильцюн вкотре зазначив, під мобілізацію потрапляють лише ті чоловіки, що вже служили або у військових Радянського Союзу, або в Збройних силах України.
Ці речі всі будуть, сьогодні договорилися, багато речей від голів райдержадміністрації, так загони української армії, вони по призначенню.
Таким чином, юнаків призовного віку відправляти на схід ніхто не буде. Головний військовий комісар зазначив, розподіл тих, кого забиратимуть в зону АТО, намагаються розробити так, аби кількість військових була розподілена однаково по всіх районах Закарпаття.
Група Тобто ми створили цю групу для сто процентів із того резерву, який ми зуміли акумулювати.
Разом із представниками органів місцевого самоврядування, уповноваженою людиною із районної державної адміністрації, із представником органів самоврядування в селищі, чи селі, чи місті. Людина отримує повістку, прибуває у військовий комісаріат на підставі тої повістки, яку вона отримала, і, перш за все, пройде медичну комісію, де медична комісія вияснить, придатна ця людина проходити військову службу чи не придатна. Якщо людина має троє неповнолітніх дітей, то вона може йти на службу тільки за своїм власним бажанням. Згідно закону, вона має право на відстрочку. Якщо людина одна виховує одну або дві малолітніх дитини, а таке у нас також є, теж таку людину ніхто не призве. Якщо в сім'ї є дитина, яка має інвалідність, і вона підтверджена відповідними документами МСЕК, і ця дитина віком до двадцяти трьох років, також цю людину ніхто до лав Збройних сил призивати не буде.
Прикордонники отримали нове обмундирування для групи, яка буде нести службу в гарячих точках України. Амуніцію закупили депутати обласної ради, а вручив керівник краю Валерій Лунченко. Загін прикордонників, який незабаром відправиться захищати східні кордони держави, отримав речі, які є вкрай необхідними для несення служби, а також захисту здоров'я та життя в польових умовах. Кожен прикордонник загону отримає нову форму, екіпірувальний жилет, кевларовий шолом, спеціальний мішок, водонепроникну сумку та аптечку. Група також отримала шість радіостанцій, три біноклі, тепловізор, бензопилу та маскувальну сітку.
Ми отримали відповідного листа і від прикордонної служби, Чопської прикордонної служби, яка дала нам перелік необхідних речей, і тим самим ми зуміли той мінімум, який був передбачений, забезпечити необхідним. Це тепловізори, тактичні окуляри, це біноклі нічного бачення.
Сьогодні ми отримали від Закарпатської обласної державної адміністрації допомогу, яка стане у нагоді нашим військовослужбовцям, які охороняють як державний кордон, так і адміністративні території в межах Донецької та Луганської областей.
Цього року двоє закарпатських школярів набрали по шістсот балів із трьох дисциплін на зовнішньому незалежному оцінюванні. Подібна тенденція спостерігається у краї третій рік поспіль. Крім цього, на Закарпатті семеро учнів отримали на ЗНО за окремими предметами по двісті балів. Із успішним складанням іспитів їх привітав керівник краю Валерій Лунченко. Зазначив, що тепер найголовніше завдання для абітурієнтів – обрати для навчання виш та працювати на розвиток України. Самі ж рекордсмени ЗНО запевнили, що такого результату може досягти кожен учень, адже у підготовці до іспитів не завжди потрібна допомога репетиторів, можна опанувати матеріал і самостійно.
Цього року на ЗНО я готував чотири предмети, серед них українська мова та література, всесвітня історія, історія України та англійська мова. Особливістю моєї підготовки було те, що я не використовував допомогу репетиторів. Тобто я намагався весь свій вільний час максимально присвячувати навчанню, тому я готувався самотужки.
До зовнішнього незалежного оцінювання я готувався з чотирьох предметів: з англійської мови, з української мови та літератури, історії України та всесвітньої історії. До зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови і з української мови я готувався за допомогою репетиторів, а з всесвітньої історії, історії України самотужки.
Плавання, біг, віджимання та підтягування. На факультеті здоров'я людини УЖНУ тривають вступні випробовування. Якщо абітурієнти інших спеціальностей вишу проходять конкурс за результатами ЗНО, то на цьому факультеті вступники повинні поборотися ще й у спортивних випробуваннях. За право стати студентом змагалися близько двох сотень абітурієнтів.
Абітурієнтка Любов займається легкою атлетикою з дитинства. Тож, коли настав час подавати документи до вишу, проблем із вибором професії не виникло. Дівчина каже, до вступних спортивних випробувань готувалася наполегливо.
Вчора ходила в басейн, позавчора, а так я не знаю. Там за хвилину треба п'ятдесят метрів, я не знаю, чи вкладу в норматив. А віджимання, думаю, потягну.
Вступні випробування на факультеті здоров'я людини проходили у три етапи. Спочатку абітурієнти бігали сто метрів та пів кілометра. Потім дівчата віджималися, а хлопці підтягувалися. І на завершення плавання на дистанцію п'ятдесят метрів.
Были подготовлены четыре э, дистанции, поэтому запускали по четыре человека. пятьсот метров и километр ребята бегали по пятнадцать человек. Плавают пятьдесят метров на время. Э, дистанция поделена на пятьдесят, чтобы получить пятьдесят баллов, значит, время, минуту. Віджимання дівчата двадцять чотири рази, хлопці підтягуються вісімнадцять разів.
Пройти спортивні випробування на факультеті здоров'я людини прийшли близько двох сотень вступників. За результатами змагань визначать майбутніх студентів підрозділу УЖНУ.
Для того, щоб Бути учасником конкурсного відбору, сьогоднішні абітурієнти мали пройти вступне, третє вступне випробування. Непогані показують результати, сприяє нам погода. Я поки що таки попередньо задоволена абітурієнтами.
Остаточні результати спортивних змагань абітурієнти дізнаються двадцять дев'ятого липня.
В Україні заборонили показ двох фільмів російського виробництва. Згідно з рішенням Держагентства з питань кіно, у видачі прокатних посвідчень відмовили фільмам «Біла гвар... «Біла гвардія» і «Піддубний», повідомили в Міністерстві культури. На думку експертів, ці фільми демонструють зневагу до української мови, народу і державності, а окремі факти перекручені і переписані на користь Росії. В умовах інформаційної війни та з урахуванням захисту національних інтересів в інформаційно-культурному просторі і було ухвалене рішення про невидачу цим фільмам прокатних посвідчень, зазначається в заяві Держагентства з питань кіно. Учень та послідовник відомого закарпатського силача Кротона Сергій Вінер продемонстрував, на що здатна людина, яка працює над своїм фізичним здоров'ям. Спортивний захід, що відбувся у Берегові, приурочили до сто п'ятнадцятої річниці з дня народження Івана Фірцака Кротона, який прославився своєю неймовірною силою далеко за межами Закарпаття.
Бажання та щоденні тренування роблять дива. Приклад Сергія Вінера в цьому сенсі є дуже показовим. Прагнення стати сильним і встановлювати рекорди спонукало його податись на пошуки Івана Сили, який і дав йому настанову – займатися щодня і буде сила. Так і сталося. Сьогодні Сергій Вінер практично незрячий, але це не заважає йому навчати маленьких учнів силовим вправам. Сумує лише, що ніхто з родини Кротона не повторив його досягнень.
Никого нету, кто хочет наследовать великого силача, его образ жизни, его идеи. У Фирцака Кротона было тринадцать детей, множество внуков. Некоторых детей я знал, некоторых внуков знал. Никто никогда не повторил и не пытался повторить его номера.
Участь у святі сили взяли члени товариства людей з обмеженими фізичними можливостями «Злагода». Для дітей з інвалідністю це важливий приклад того, як виховати в собі силу волі, знаходити стержень в житті та досягати реальних результатів.
Багато дітей зажаті, дуже багато, і мами, к сожалению. І оце показуємо ми для всіх, такі екскурсії теж робимо, щоб діти бачили. Батьки не тільки в Мукачеві, в Берегу, всюди. І ми хочемо, щоб один другого поважали, один другому допомагали.
У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році закарпатець Іван Фірцак Кротон був визнаний найсильнішою людиною планети. Своє прізвище Кротон «Непереможний» він отримав від англійської королеви. У Берегівському музеї представлена велика експозиція, присвячена Кротону. Тут можна побачити не лише ексклюзивні фотографії, але і одну з найцінніших речей Івана Сили.
Дві дуже є ексклюзивні речі у музеї, помимо тих фотографій, які виставлені в цій вітрині, значить, шолом Фірца Кротона, який в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році англійська королева подарила, так як він побідив найсильнішу людину Англії.
Під силу Сергію Вінеру улюблений трюк Кротона – зігнути з цвяха серце, а ще розсікти шаблею гірки на тілі дружини. Він намагається донести до людей з особливими потребами, що фізичний стан кожної людини приховує великі можливості. Показали свої вміння і діти. Вони навчились ходити по битому склу. Можливо, серед маленьких силачів відкриється талант Івана Сили.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам тільки хороших новин, гарного дня і на все добре.